Привіт всім, мене звати Ольга, і це перше відео на моєму каналі. Воно буде присвячено покупкам і подарункам, все те, що в мене назбиралося за майже 9 місяців. Хочу почати його із вже вишитого подаруночка, така от брошка від Tela Artis, подарована мені моєю вишивальною подругою Ірою з Одеси. Ось така краса, яка вишивалась легко, швидко. Ось таке ззаду. Дуже гарно. Далі, з вишитих покупочок у мене є ось такий набір від Наталії Лужанської. В неї група називається Сузір'я Єдинорогу. Коли вона анонсувала цю схему, в неї є схема або набір. Ви можете вибирати, що вам краще підходить. І я, звісно, не могла пройти повз, тому що мою доньку звати Стефанія, і якби це було <laughs> обов'язковим таким пунктом купити цей набір і вишити його якомога швидше. Вишивалося легко. Наталя дає код для саги, тому проблем не було ніяких. Ззаду вирізаний фетр. Дуже гарна робота, є ще до неї підставочка. Також Іра мені подарувала ось такий магніт від торгової марки Кольорова. Це нова марка для мене, я ще нічого від них не вишивала. Тут комбінація хрестику і бісеру. Думаю, що вишию його найближчим часом. Робота дуже маленька, вишивається на пластиковій канві. Ще з подаруночків покажу вам ось таку заготовку під сумку Stand with Ukraine. Теж подарунок від Іри, і до нього ось такий набір бісеру. Робота невеличка. Я не дуже люблю вишивати бісером, але ось такі маленькі роботи, як відпочивалочки, дуже навіть мені подобаються. Наступним пунктом цього відео будуть схеми від паризьких вишивальниць LES BRODEUSES PARISIENNES. І почнемо з великої історії Провансу, La Grande Histoire de la Provence. Я дуже люблю ці великі історії. Я вже вишивала велику історію Британії. Я там взяла один лист схеми і зробила сумку. Мені дуже подобаються вони, але проблема в тому, що я ніколи не знаю, куди їх використати потім, тому що сюжети маленькі, вишиваються дуже швидко, дуже легко. От, результат класний, але потім, ну, хіба що кудись прикладні якісь штучки, чи сумки, чи ще щось. Вирішила, що просто буду вишивати так, на шматочках якихось для свого задоволення. І ось такі 50 схем на тему Провансу. Прованс, якщо хтось <laughs> раптом не знає, це регіон на півдні Франції. Ось тут є Канни, Монако, Марсель, Сан-Тропе, Каранк, Ніцца.
От такі от схеми. Можливо, деякі повторюються трошки із книгою від Вероніки Анжанжи «Свята у Франції». Така тема лимончиків, лаванди. Але все ж таки сюжети дуже милі, дуже гарні. Ось така от схема. Наступна схема – це нова ботаніка. Взагалі, я не скажу, що я фанат ботаніки, мені дуже подобається вишита. У моєї подруги, до речі, більше 20 етюдів ботанічних вишито. Мені подобається, але я не сказала б, що я сама хотіла б їх вишивати. Але от цитрусові агруми – це моя тема. Такий етюд з цитрусовими я обов'язково вишию. Я зразу купила і тканинку до нього. Це якийсь льон, схожий, можливо, на Белфаст. І вони кладуть шарм. Ну, шарм, звичайно, саме такий, як в Китаї можна купити. Ну, ось така краса буде. Теж від паризьких вишивальниць. Наступна велика історія – це велика історія Нормандії. Нормандія – це один з моїх найулюбленіших регіонів у Франції після Бретані. Тому я не могла пройти повз, звісно, як і <laughs> повз багато чого. Тут на титульній сторінці ви бачите Le Mont Saint-Michel, це аббатство. Ми там були 2 роки тому. Нормандія. Нормандія – це взагалі регіон, який славиться своїми коровками, молочними продуктами. Тому ось тут, бачите, є коробочки з сиром, з камамбером. Це також регіон, де вирощують яблука, роблять сидр. І теж ось 50 таких схемок. Карамель, Кальвадос. Кальвадос – це департамент в Нормандії. А ще це назва алкогольного напою міцного, який роблять на основі яблучного соку. Трувіль, Онфлер, Етрета, Шербур. Такі міста нормандські. Коробочки для сиру. От. Теж немає абсолютно ідей, куди я буду все це використовувати, але дуже подобається, тому і купилося. Ось така от велика історія Нормандії. Далі покажу вам наборчики від мережки. І цю красу, яку <laughs> багато хто з вас уже бачив і знає, коли мережка анонсувала цей набір, я просто мало не щодня заходила на сайт, чекала, коли він з'явиться в продажу. Замовляла прямо на сайті мережки. Прийшло мені досить швидко, мабуть, за 5 днів. Ціни, я б сказала, не відрізняються дуже від наших французьких. Я живу у Франції. От, тому не бачила різниці, замовляти тут чи замовляти на офіційному сайті. Набір дуже такий солідний. Бачите, багато таких от планшеток з нитками. Він мені трошки нагадує набір від Dimensions, такими рожевими будиночками. Він в мене теж є. От. Але він дуже-дуже красивий, дуже атмосферний. Не знаю, коли вишиватиму, тому що в цьому році набралося вже дуже багато великих проєктів, але набір мені дуже подобається. Також від мережки я отримала в подарунок ось такий набір. Ось такі пташечки з горобиною. У мене вже є всі набори з цієї серії, теж подарований однією тією самою подругою. І ще хочу показати те, що не стосується вишивки, але те, що йшло разом з подарунком. Це ось така дуже гарна листівочка. У мене подруга живе в Британії, і Бретань – це регіон, який славиться своїми гортензіями. І от вона мені такий поклала конвертик і листівочку. Дуже гарний. Продовжую тему дуже бажаних наборів ось такою от новинкою від LANARTE. Коли я побачила його на сайті, зразу побігла замовляти. А все тому, що у мене є учениця з Бангладешу. Вона мені показувала свої весільні фото, і в неї на весіллі було три різних вбрання. І одне з них от дуже нагадує оцей костюм. Правда, коли я їй надіслала фото набору, вона сказала, що це більш костюм з Індії. У них вони трошки відрізняються, але все рівно набір мені дуже-дуже сподобався, і щоразу, коли я на нього дивлюсь, я згадую про неї. Цей набір трішки відрізняється від стандартних ланартовських наборів тим, що в комплект входить також бісер. Тому що, як ви бачите, тут ось є такі прикраси на сукні. Якщо ви хочете, ви можете зайти на сторінку до LANARTE, і вони там публікували макрофото з прикрасами. Дуже красиво, дуже красивий набір. Набір дорогий, але набори в LANARTE взагалі ніколи не були дешевими. От. Ось такий трошки видно ниточки. Серія «Культура». Дуже хотіла його почати найближчим часом, але зрозуміла, що я просто-напросто все не потягну. Тому поки що лежить і чекає своєї черги, і чекаю, поки на нього зроблять перенабір. Тому що я вишиваю саги. Так, наступні наборчики. Один з них теж отриманий в подарунок. Новинка від BOTHY Threads. Ось такі, така мила, милі мишки такі з мухоморчиками. Він вийшов не дуже давно, мабуть, в червні або в травні. І це теж подарунок від моєї подруги.
Бачите, Splash, Aida Splash. Ось такий органайзер, який я не дуже люблю, тому що ниточки не закріплені на ньому. І я завжди боюся, що вони десь випадуть і я переплутаю кольори. Наборчики від BOTHY Threads вишиваються дуже швидко, дуже легко, принаймні ті один чи два, що я вишивала, це якраз був той випадок. От. Думаю, це буде щось для дітей. Або подушечка, або просто картина в кімнату. Далі. Пощастило мені придбати ось таку красу від DIMENSIONS. Серія Gold Nuggets. У мене вже є дві картинки з цієї серії. Продавали дуже-дуже дешево, тому, звісно, я не могла пройти повз. Я завжди це кажу, власне. Американець. Я думаю, що в Китаї вони вже не випускалися, ці набори. Зелена тканина. Всі три, що в мене є, я ще жодного не вишила, навіть не відкривала, не дивилася. От. Але буде дуже-дуже гарно. Такий набір від DIMENSIONS. І ось, ні, не останній. Ось останній великий набір з придбаних. Це старенький набор від DMC Шаблі. В свій час Таня, здається, зараз у неї нік Stitching Moments на інстаграмі. Таня живе в Іспанії, і це в неї вперше я побачила цю серію. Ще так вийшло, що останній набір з серії шампанське купувала їй я тут у Франції. От, набори дуже гарні. І от я побачила в Тані ці набори, і якось в мене так закралась думка, що було б непогано їх знайти і їх вишити. Ми живемо в країні вина, вино ми п'ємо, <laughs> цінимо. От, тому такі сюжети було б непогано вишити на кухню. У нас відкрита кухня, і вони б там дуже гарно виглядали. І якось так випадково я купила два набори. Тобто в мене є ось з останніх покупок шаблі, і ще в мене є один набір, вже не пам'ятаю який. Ось бачите, такі старенькі DMC були дуже гарними такими. Відкритий був, але все на місці. На рівномірці, ниточки, ниточок небагато. І ось інші набори з серії. Ось тут.
Такі. І останні два наборчики, ні, не останні, знову не останні. Два наборчики від Mill Hill. Ось такий мінік я отримала в подарунок від Іри. Від Іри, яку я вже згадувала на початку цього відео. Взагалі, Mill Hill я для себе відкрила в цьому році. Вірніше, скуповувати його я почала в минулому році, а перший набір вишила в січні і вишила його на папері. І результат мені дуже сподобався, але мені дуже не сподобалось вишивати на папері. Олена зі Львова, я забула, як в неї нік в інстаграмі, мені порадила вишивати його на тканині. Що я їй зробила зараз? Я вишиваю ще один набір від Mill Hill і вишиваю його саме на тканині. І дійсно робота йде дуже легко, і мені подобається процес, не лише результат. Тому я думаю, що всі наступні набори я теж вишиватиму на тканині. І ось така от підвісочка, сніжинка. Бачите, така рубка, білий бісер, нитки. Хочеться сподіватися, що вишиватиметься швидко. Ну, подивимося. І ось така знахідка. Я на минулому тижні була в магазині «Дамське щастя» в Парижі. І вони, крім своїх власних наборів, продають ще набори інших виробників. Але я чогось думаю, що це залишки, тому що все те, що я бачила, це все наборчики старенькі. Там була Те Гувернер, там був Фуджіко, там був Mill Hill. От. І Mill Hill вибір був не дуже великий, але все ж таки я знайшла ось такий наборчик, який мені дуже сподобався. Бачите, такий весняний, весняна серія. Я не дуже знаюся на Мілхілах, але написано 2001 рік. Не знаю, він можливо його знайти чи неможливо його знайти, але мені просто він сподобався, і я його купила. І нарешті таки останні два наборчики із покупок. Це, звісно, наборчики від фрузелка. Чому, звісно? Тому що я полюбляю вишивати фрузелок. Я вже вишила багатенько їх наборчиків. Мені дуже зручно їх брати, коли я їду на автобусі на роботу, або коли я виходжу з дітьми в парк, діти граються, я сижу, вишиваю ці наборчики. Для них не потрібно п'ялець, для них не потрібно якихось там умов. Вишиваються дуже швидко, дуже легко.
Я взяла ось таку пташечку, тому що в мене вже є дві вишиті. У мене кардинал і синичка вже вишиті. У мене така ідея зробити пташину гірлянду. Тому я скуповую пташечок і млин. Млин – це частина серії «Містечко». З містечка я майже все купую, крім кількох наборів, яких у мене немає, які мені просто не подобаються. От. Буде такий красивий млинок. І залишилося ще кілька схем. Одна з них це La Colonne Maurice від Soizic, яку я повинна була купити на виставці в Парижі, але в зв'язку з війною в мене взагалі не було настрою ні вишивати, ні нічого робити, не те, щоб їздити по виставкам. Тому я цю схему замовила на сайті Les Jardins de Nana. Цю новинку я дуже довго ждала. Я знаю особисто Soizic, ми з нею спілкуємося, ми з нею переписуємося. Я знаю, що вона цю схему вишивала <laughs> вже більше року. Я її довбала, довбала, кажу, я дуже хочу цю колону, тому що для мене ці колони – це один з символів Парижу. Це колони, на яких клеять афіші. От, колона Моріс. І я її замовила разом із тканиною. Тканина – це Мурано. Ось така от. Якщо ви слідкуєте за моїм інстаграмом, я залишу посилання на свій інстаграм, то ви знаєте, що я вишила вже дуже багато схем від Soizic. Якщо бути точною, то 14, я зараз вишиваю 15-ту. Звісно, це не для всіх, <laughs> це не для початківців робота, тому що в Soizic схеми мальовані від руки, і тим більше на них написи від руки і французькою, тобто це треба мати дуже велику мотивацію, щоб вишивати її схеми. Але якось я вже пристосувалась, у мене вже є своя техніка, як їх вишивати, тому от я їх і вишиваю, мені дуже подобається результат, він дуже такий нестандартний, для мене вишуканий, але, звісно, це все на любителя, це не для всіх от такі схеми. Така парижанка з пуделем, колона Моріс, і на фоні, ну, навіть не знаю, що це на фоні. Це якась стандартна паризька будівля з такого білого каменю. Думаю, що буде дуже красиво, як завжди. Ну, і не просто, звісно. От. І остання моя покупочка.
Остання моя покупочка це ось от така схема від Терези Когут, яку я зробила завдяки відео Каті з Канади. Я думаю, багато хто її знає, в неї є свій канал на YouTube. І от Катя показала в покупках, здається, цю схему, і мені якось вона так зразу запала в душу, що я полізла шукати і знайшла її у Франції без проблем абсолютно. Ось бачите, такий от буклетик. І я зразу купила для неї і тканину, і ниточки. Тут ще два моточка ниточок до неї йдуть. Ниточки це Вікси і Classic Color Rocks. Я ними ще, до речі, ніколи не вишивала. І тканинка це Belfast. Ні, це не Belfast, тому що це 36-й каунт, Едінбург, мабуть. От такого кольору. Колір капучино, кава з молоком, 309 колір. От. Це буде моя перша схема від Терези Когут. Я ніколи ще не вишивала, лише бачила янголів у дівчат. Мені чогось вона мені, ця схема така дуже українська, навіть не знаю чому. Чи то кольори, чи то ці візерунки, які роблять рамочку. Не знаю. Ну, звісно, кардинали — це <laughs> не зовсім українські птахи, але от якесь в мене є таке відчуття. Ось така схема на багатьох листах. От. Але в мене є на неї перенабір, тому вишиватиметься, думаю, дуже просто. Катя вже її вишила багатенько, дуже гарно виходить. От. Ось такі були в мене покупочки. <laughs> Дякую за перегляд. Подобається, не подобається, пишіть. Це моє дебютне відео. Я вчуся, тому буду рада всім конструктивним зауваженням. Все, па-па, все буде Україна. До скорого!